Тригерною в українському суспільстві, але так само може бути і корисною. Російські опозиціонери, які перебувають у вигнанні, ведуть таємні переговори з українськими чиновниками. Про це виданню «Політико» розповів російський опозиціонер та колишній політв'язень Володимир Кара-Мурза. За його словами, переговори не були публічними, але він хотів би вивести їх на вищий рівень. Про що свідчить таке спілкування російської опозиції з українцями, ми поговоримо з Олегом Дундою, народним депутатом України від фракції «Слуга народу». Він також є співголовою міжфракційного депутатського об'єднання за деколонізацію, демонтаж Російської імперії. Отже, пане Олеже, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, доброго ранку.
Звісно, поки що в українському публічному просторі та і жодного від е, чиновників чи народних обранців не було ані спростування, ані підтвердження цим словам і заявам е, так званих російських опозиціонерів, е, зокрема і Володимира Кара-Мурзи. Чи можете ви або підтвердити, або спростувати, чи бодай чули про те, що ведуться якісь таємні перемовини між російською так званою опозицією та українськими чиновниками?
Ну, тут потрібно війти від самого головного, а про що, я вибачаюсь, вести перемовини з Кара-Мурзою, на що він взагалі впливає і для чого він взагалі потрібен. В даному випадку це е, видання Кара-Мурзою бажано за дійсно. Чи є контакти з ними? Ну, безумовно, є, їх не може не бути, бо е, Кара-Мурза та інші, інші представники цього, цього угрупування е, так званих російських опозиціонерів, вони там поділяються на різні групи. Є окрема група Кара-Мурзи, яка відноситься до Free, до так званої організації Free Foundation, Free Russia Foundation, яка свого часу фінансувалася дуже-дуже е, могутньо і потужно дуже фінансувалася ю ес ей ай ді. Зараз ю ес ей ай ді їх не фінансують. Вони зараз бігають, користуючись старими зв'язками по тому ж е, ПАРЕ і намагаються знайти, якось себе легалізувати в Європі для того, щоб знайти фінансування. Чи мають вони контакти чи розмови, з, наприклад, з делегацією України в ПАРЕ? Ну, звісно, контактують. Ну, там не можна їх не обійти, коли вони бігають по коридорах і намагаються, фактично хапають українську делегацію там за рукава і намагаються про щось розмовляти. Більше того, наша делегація взагалі не в захваті від тої діяльності, яку розгорнула організація Кара-Мурзи безпосередньо в ПАРЕ. Фактично вони намагаються зробити альтернативу, користуючись тим, що Росію вигнали з ПАРЕ, вони намагаються зробити альтернативу Росії у вигляді себе. Але пояснити, чому саме вони, а не, наприклад, представники там Чечні, Дагестану та інших народів Російської імперії, не зрозуміло. Чи в захваті наша делегація від е, наявності так званих російських опозиціонерів в коридорах ПАРЕ? Ні, не в захваті, і ми б радо воліли, якщо б замість них, наприклад, був там Ахмад Закаєв або інше. Те, що вони І більше того, той же Кара-Мурза в своїй фразі, е, говорячи про те, що хотіли б мати більш такі ґрунтовні контакти, видав сам себе. Це поверхневі контакти, нічого е, глобального або такого спільної співпраці там взагалі немає абсолютно. І таким чином вони намагаються зробити якусь утаємниченість для того, щоб торгувати цій утаємниченості з урядових кабінетах Європейського Союзу.
Також, наскільки нам відомо, Політико заявляє, що Кара-Мурза звернувся до вищих чиновників, представників Європейського Союзу для того, аби вони виступили таким собі посередником між ось цією російською так званою опозицією, яка виїхала з Російської Федерації, і Україною, щоб налагодили якусь співпрацю. Якщо ми припустимо, що Європейський Союз погодиться на це і
Давайте на цьому зупинимося конкретно. Дивіться, з одного боку, вони говорять, що вони мають дискусії, таємничні переговори з Україною, з іншого боку, просять Європейський Союз виступити посередником. Так, вибачайте, ви не можете бути і білим, і чорним одночасно.
так.
Ви визначитесь, або ви маєте перемовини, або ви не маєте, вам потрібен посередник.
Так, це, ну, це, це, це важлива теза, і на ній варто зосередитися. І як, якщо все-таки Європейський Союз е, буде просити нас, про що, на вашу думку, можуть бути ці перемовини? Адже на самому початку розмови ви зауважили, що е, Володимир Кара-Мурза, принаймні сьогодні, та й найближчий час до завершення російсько-української війни, ні на що не впливає, фактично нічого змінити не може. То про що вони е, хочуть нас просити, про що вони хочуть з нами домовлятися?
Кара-Мурза і інші хочуть стати поруч з нами для того, щоб ми виступили таким собі легітимізацією для них, для того, щоб вони отримали фінансування від Європейського Союзу. Бо станом на сьогодні фактично вся російська так звана опозиція у вигнанні, вона розпорошена. Більше того, вони не мають за що жити після того, як звернули всі програми ю ес ей. І єдиний джерелом фінансування, наскільки вони бачать, це може бути для них європейські фонди. Але ці фонди вони не можуть отримати, якщо не отримають умовне погодження з Україною в даному випадку. Бо для Європи головним моральним авторитетом в цій ситуації є лише Україна. З нашого боку, ми не розуміємо, а навіщо нам давати погодження і бути прихильними до так званої групи Кара-Мурзи, якщо вони за останній рік зробили дуже багато контроверсійних заяв. Вони відносять, вони, їх позиція досить дивна для України, полягає в тому, що це не війна росіян, це війна Путіна. Вибачаюся, а хто зараз там воює під Покровськом? Що, один Путін воює? Вони виходять з того, що цю імперію потрібно зберегти, що цю імперію можна демократизувати. З нашого боку, це абсолютно неможливо, і більше того, ми не бачимо жодних шляхів, які, якими можуть цього досягти такі люди, як Кара-Мурза. Відповідно, це такі собі е, російські Остапи Бендери, на яких не, не те, що не потрібно звертати увагу, їм їм фактично потрібно потрібно блокувати будь-що для того, щоб вони не були, не ставали на заваді Україні.
Я можу з вами погодитися, але те, як це виглядає зовні, або те, як, який імідж вони собі е, е, виробили, е, зокрема і Кара-Мурза, і е, дружина, точніше вдова Олексія Навального, ну, вона вдова людини, який був лібералом і боровся за демократію в Російській Федерації, начебто, а він колишній політв'язень, який зараз вимушено втік з Російської Федерації, і є висока вірогідність, що вони будуть користуватися і просувати ось саме ці образи в європейській медіаспільноті і, в принципі, в, в Європі. А такі образи можуть бути доволі популярними і е, можуть бути доволі симпатичними для людей, які е, вірять і сповідують демократичні цінності, які розділяємо і ми. То яким же чином нам вести комунікацію і як же, ну, можливо, лагідно або е, неагресивно е, пояснювати або проводити роз'яснювальні роботи, аби е, ось ця група Кара-Мурзи не відводила від України е, увагу, аби ми зосереджувалися все-таки на російсько-українській війні, і коли вона закінчиться, можливо, потім будемо розбиратися, допомагати так званим російським лібералам.
Ну, по-перше, цій історії вже рік. З того часу, як вони звільнились, трохи менше. І хочеться сказати, що за цей рік вони оцей свій демократичний фльор або цю свою е- позицію мучеників, які там страждали невідомо за що, вони вже втратили. Вони взагалі в Європі мало кому цікаві. Саме тому вони зараз побігли до України для того, щоб підтримати цю свою міфологію, підтримати ці свої позиції. Цього вони не отримують взагалі. Більше того, під час війни, під час такої загрози перед Європою, було б дивно, якщо б Україна намагалася боротися з цими людьми, які з нашої точки зору невідомо хто. І жодної підтримки вони там не мають. Витрачати на це зусилля, ну, ми маємо на більшу вагу і більше зацікавленість від Європи, ніж різні Кара-Мурза, там, Яшини та і так далі. Інакше б вони за нами не бігали. З нашої, з моєї точки зору, позиція України повинна бути наступна. Е, відносно до таких людей, як, як Кара-Мурза, це хто взагалі? Ми їх не знаємо і знати не хочемо, і взагалі не звертати на них увагу. З іншого боку, підтримувати тих опозиціонерів і формувати той пул людей і їх е, підтримку на Заході, які свідомо і публічно борються проти путінської влади і взагалі проти Російської імперії. В першу чергу це представники різних е, народів, які фактично є колоніями для Москви, для Російської імперії. Це, знову ж, представники там Бурятії, Калмикії, Дагестану, Чечні і багато інших національних республік Російської імперії, такі як Ахмад Закаєв та інші. Їх потрібно підтримати, які свідомо стоять на позиціях боротьби розвалу Російської імперії. На всіх інших взагалі не звертати увагу. Ми, на, ми настільки різновагові, ми настільки більш потужні, ніж вони, що це було б дивно, якщо б Умовно, слон боровся з якоюсь моською, яка бігає там що, і там щось скавучить. В даному випадку Кара-Мурза саме така моська.
Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за змістовну і цікаву розмову. Дякуємо за позицію. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», співголова міжфракційного депутатського об'єднання за деколонізацію і демонтаж Російської імперії.
Гарного ранку.